Поточного тижня на Донеччину прийшла справжня зима з сильними морозами та заметіллю. Починаючи з середи, у регіоні було паралізовано декілька трас. Приміські потяги прибували з відхиленням від графіка, а у більшості шкіл Донеччини ввели позапланові канікули. Кілька донеччан цього тижня померли від переохолодження, а до лікарень з такими ж симптомами та з обмороженням звернулися десятки людей. Люті морози не витримувала і житлово-комунальна сфера. Лише за 2 дні у Донецьку міськводоканалом було ліквідовано більше півсотні аварій. Крім того, через негоду постійно знеструмлювалися населені пункти. Тож як Донеччина пережила цей тиждень, знає Олександра Овчаренко.
З середи Донеччина перебуває у сніговому полоні. Того ранку донечани не змогли вчасно потрапити на роботу, адже через велику кількість опадів транспорт ходив з перебоями. Люди діставалися до місця призначення пішки, дехто обирав для себе альтернативні види пересування.
Я стояла на остановке 40 минут, честно. И я не влезла ни в одну маршрутку, это просто штраф. И ужас, я сейчас не знаете, трамваи ходят? Нет. Нет, да? Значит, буду пешком добираться.
І хоча, за словами очільника Донецька Олександра Лук'янченка, транспорт вийшов у рейси в повному обсязі, втім, безперебійно працювати за таких умов вдалося не всім машинам.
В таких условиях, в которых сегодня работает транспорт, и при той загруженности, транспортной загруженности, он движется с меньшей скоростью, поэтому есть сбои.
За містом же взагалі був колапс. Через замети закрили 8 автошляхів. Найскладніша ситуація була на трасі Донецьк-Маріуполь.
Работа по очистке дорог, особенно таких мощных дорог, как вот Донецк-Мариуполь и на Запорожье дальше, она не приносит определенного успеха. По одной причине: ветер от 10 до 18 метров в секунду, 20 минут, и вся работа насмарку, все заносится снегом. Все усилия нам нужно направить на одно направление – это вывоз людей из опасных мест.
Поточного тижня перевірив хід робіт з ліквідації снігових заметів на одному з головних автошляхів Донеччини, трасі Донецьк-Маріуполь, і очільник області Андрій Шишацький.
Мы обратились и в Минобороны. Я разговаривал с руководством МЧС Украины. Нам еще сейчас перебрасывают в область 4 бата военные, которые именно будут заниматься тем, чтобы пробивать дороги во второстепенные села. Потому что трассу, чтобы основную расчистить, мариупольскую, надо держать еще здесь максимум техники, где-то порядка суток.
Через негоду не ходив міжміський та приміський транспорт. З автовокзалу «Західний» в Донецьку було відмінено більшість рейсів. А ось на автовокзалі «Південний» у четвер на маршрут не вийшов жоден з автобусів. У зв'язку з низькими температурами повітря у регіоні з'явилися і перші жертви морозів. У період з 23 по 29 січня від переохолодження померли двоє донечан, а до лікарень звернулося більше 40 людей з переохолодженням та обмороженнями. Під час холодів медики наголошують на окремій увазі до людей похилого віку та дітей, адже їх організми не пристосовані до такого температурного режиму, а також радять не нехтувати своїм здоров'ям.
Не употреблять алкоголь, потому что употребление алкоголя ведет к Чуть-чуть искаженным ощущением. Иллюзия тепла остается, а переохлаждение происходит. Перед выходом на мороз желательно принять пищу какую-то. Одежду свободную носить. Не курить на морозе. Курение сокращаются сосуды при попадании никотина, это медикаментозная реакция. И периферическая трофика нарушается, что в свою очередь усугубляет действие мороза.
У зв'язку з сильними морозами на Донеччині працюють стаціонарні та почали розгортати мобільні пункти обігріву. Станом на п'ятницю всього їх було 240. З понеділка мобільний намет з'явився і у Донецьку біля залізничного вокзалу. Там є дві буржуйки, можна поїсти, отримати теплий одяг та необхідну медичну допомогу.
Мы можем оказать первую помощь человеку, который пришел, обратился и с травмой, и с отравлением, и с повреждениями различными, и, естественно, там, и с простудными и так далее. Если, допустим, это отморожение первой степени, то есть небольшое покраснение, то это тепло. А если уже, допустим, там идет и сильное покраснение, там наличие пузырей и все прочее, это уже требует специализированную помощь.
Втім, не дивлячись на снігові замети, перебоїв із поставками хліба на Донеччині немає, стверджують у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. Виїзди з хлібозаводів і дороги частково розчищені. Хлібобулочна продукція завозиться до торговельних мереж в достатніх обсягах. Ситуація із забезпеченням регіону хлібом контролює особисто очільник області Андрій Шишацький.
Предприятие работает стабильно, в обычном режиме. Есть технологический запас муки для производства хлеба, хлебобулочных изделий. Мука есть в наличии сейчас для производства, трехсуточный запас. И вдруг, ну, как бы закончится запас, есть на территории Донецка мука аграрного фонда, которая используется для производства хлеба массовых сортов.
Наприкінці тижня ситуацію, що склалася на Донеччині, визнали надзвичайною регіонального рівня природного характеру. Наразі в регіоні розгорнуті оперативні штаби та організована їх цілодобова робота. Синоптики ж зауважують, що цими вихідними в Україні почне відступати лютий мороз, але це ненадовго.
І протягом 1 та 3 лютого в Україні переважно без опадів. А от на підвищення температури можна розраховувати, починаючи з 2 лютого, і розпочнеться воно з територій західних, південно-західних та південних регіонів України.
Тож поки українці чекають на підвищення температури повітря, фахівці радять донечанам не вирушати у далекі подорожі та мати при собі усе необхідне на випадок боротьби з негодою. Олександра Овчаренко, Павло Припа, Олексій Костюк, В'ячеслав Вендичанський, Євген Отраднов, програма «Регіон».
У вівторок президент України Віктор Янукович підписав указ про відставку прем'єр-міністра Миколи Азарова, а відтак і всього уряду. Таким чином, згідно з нормами законодавства, члени Кабінету міністрів зберігатимуть свої повноваження до початку роботи нового уряду, який поки не сформовано. Виконуючим обов'язки прем'єра призначений Сергій Арбузов. Того ж дня парламент скасував 9 законів, прийнятих 16 січня. А вже в середу депутати Верховної Ради ухвалили законопроект щодо амністії затриманих учасників масових акцій протестів в Україні, починаючи з 27 грудня 2013 року. Прийняття закону було однією з вимог опозиції, а сам документ став результатом дводенних переговорів. Наразі компромісний законопроект вже підписали спікер Володимир Рибак і президент Віктор Янукович. Згідно з ним, затримані мітингувальники, які не скоїли тяжких злочинів, будуть звільнені від будь-якої кримінальної відповідальності. Водночас закон автоматично буде скасований, якщо протягом 15 днів активісти не виконують ряд прописаних в документі умов.
Для того, щоб закон був введений в дію, люди, що протестують на вулицях, мають звільнити всі зайняті в місті Києві та інших населених пунктах України під час акцій протесту будівлі чи приміщення органів державної влади та органів місцевого самоврядування, допустити до своїх робочих місць осіб, які там працюють, та зняти інші перешкоди для належного функціонування зазначених об'єктів. Розблокувати транспортні комунікації на вулиці Грушевського у місті Києві учасниками масових акцій протесту. Розблокувати інші вулиці, площі, провулки, бульвари у місті Києві та інших населених пунктах України, крім тих, на яких відбуваються мирні акції протесту. Ми наполягаємо на тому, що цей проект закону повністю був погоджений з трьома лідерами опозиційних сил. Цей проект є продуктом спільної співпраці.
Узгоджений і в подальшому проголосований текст закону було підготовлено до підписання. Ця подія відбувалась в присутності багатьох народних депутатів. Проте в черговий раз лідери опозиції без зрозумілого пояснення відмовились від спільної співпраці та фактично перервали переговори. Ця подія відбувалась на тлі повного розуміння, що за інші законопроекти про амністію голосів парламентарів не вистачає. А отже, жодного закону про амністію у разі зриву переговорів існувати не буде і вимоги громадян будуть проігноровані.
Влада ж у свою чергу виконала всі зобов'язання, які взяла на себе під час переговорного процесу. На цьому в зверненні до громадян України наголосив глава держави. Одним з таких зобов'язань є і ухвалення закону про амністію, нагадав президент.
Віктор Янукович висловив переконання, що, цитую, «ми повинні зрозуміти, немає майбутнього у держави і народу, якщо політичні інтереси окремих груп поставлені вище існування самої України. Я ще раз прошу і звертаюся до людей, звичайних громадян, моїх співвітчизників, зробити все задля миру і спокою, задля нормального життя країни. Зі свого боку, я з якнайбільшим розумінням і прихильністю буду ставитися до потреб і прагнень людей, враховуючи ті помилки, які бувають у кожної влади, бо ж помилок не припускається лише той, хто нічого не робить». Кінець цитати. Обласний бюджет 2014 ухвалили на черговій сесії облради. Цьогоріч він соціально орієнтований. Зокрема, на охорону здоров'я закладено 58% коштів, а на освіту – 28%. На сесії прийняли не лише кошторис, а й обговорили політичну ситуацію в країні. Продовжить Катерина Щугорова.
На черговій сесії Донецької облради депутати ухвалили бюджет 2014. Він збільшився майже на мільярд гривень порівняно із минулим роком. Головний кошторис регіону соціально орієнтований.
Сохраняется тенденция социальной направленности. Основной удельный вес, или 96% объема бюджета, составляет отрасли социально-культурной сферы. В том числе на здравоохранение приходится 58%, образование 28%, соцобеспечение 8%, культура и искусство 6%.
Вперше в облбюджеті передбачено майже 38 мільйонів додаткових виплат медикам екстреної меддопомоги, що дасть змогу збільшити їм зарплатню у середньому на 800 гривень. Взагалі ж мінімальна заробітна плата поступово збільшиться до 1301 гривні до 1 жовтня. Не обійшли увагою депутати і нагальне питання щодо політичної ситуації в країні та регіоні. Прокурор області запевнив, що механізмів для захисту прав громадян та суспільства вдосталь.
Любые действия, связанные с нарушением закона, повлекут за собой жестокую и бескомпромиссную реакцию правоохранительных органов. Каждый факт нарушения будет зафиксирован, будет расследован, а виновные понесут наказание. При этом, уверяю вас, ответственность будет нести каждый.
Депутати на сесії висловлювалися категорично проти масових заворушень та порушення конституційного порядку в державі. Керівництво регіону також висловило свою чітку позицію з цього приводу.
Донбасс всегда был законопослушным, и мы действовали всегда в правовом поле. Поэтому я и сегодня призываю депутатов областного совета, депутатов всех других советов и жителей Донбасса поступать только в соответствии с законом.
Я хочу заверить жителей области, что у власти, правоохранителей, прокуратуры хватит сил и средств, а главное воли, Держать ситуацию в Донецкой области под контролем, сохранять мир, спокойствие, правопорядок.
Влада Донецька на наступний день після сесії облради провела і власне засідання. Одним з ключових питань для депутатів міськради стала політична ситуація в країні. Зокрема, в сесійній залі було оприлюднене чергове звернення, цього разу до мешканців Донецька. В ньому до городян звернулися із проханням забезпечувати стабільність економіки та виконання бюджету.
Мы призываем предприятия всех форм собственности позаботиться о своевременной выплате заработной платы и налогов. В свою очередь, депутаты городского совета будут держать на постоянном контроле вопрос пенсий и других социальных выплат. Мы намерены и в дальнейшем поднимать перед Верховной Радой Украины вопрос о принципе бюджетного федерализма и реального расширения полномочий органов местного самоуправления.
Щодо ухваленого бюджету міста, його доходи становитимуть більше 4 мільярдів гривень. Витрати шахтарської столиці складуть понад 3 мільярди 800 мільйонів. Найбільше, понад мільярд 800, віддадуть на соціальну культурну сферу. Це на 125 мільйонів більше, ніж тогоріч. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, Гліб Шимовнів, Артур Шагалін. Програма «Регіон».
Про інші важливі події, що сталися протягом поточного тижня на Донеччині, дивіться далі у відеоогляді. За час дії програм молодіжного житлового кредитування власні помешкання в Донецьку отримали 440 сімей. Такі дані на традиційній прес-конференції оприлюднив очільник шахтарської столиці Олександр Лук'янченко. Крім того, міський голова відзвітував і щодо житлового будівництва протягом 2013-го. За його словами, загалом за цей час в експлуатацію було введено 13 багатоповерхових будинків на 940 квартир. У шахтарській столиці почали переробляти новорічні ялинки на щепу, яку потім використовують в якості палива. Роблять це за допомогою спеціальної установки, розташованої в Кіровському районі міста. З дерев отримують близько 240 кубометрів готового до використання матеріалу на день. Наразі в місті на щепі працюють 5 котелень. За словами спеціалістів, вони не лише більш екологічні, а й вигідніші, адже істотно знижують витрати на паливо. В обласному центрі підбили підсумки стипендіальної програми «Студентське досягнення року» благодійного фонду «Олександр Янукович». Конкурс тривав протягом 2 місяців. В 10 категоріях змагалися роботи студентів третіх-п'ятих курсів вищих навчальних закладів. Стипендіатами програми стали 10 з 26 фіналістів. Кожен отримає 12 тисяч гривень. Обласна прокуратура поставила крапку в резонансній справі щодо вбивства трьох шахтарів та угону автівки, що сталися в травні минулого року в одному з гаражних кооперативів Красноармійська. Вбивцями виявилися два молодих мешканця міста, які полюбляли на підпитку покататися на крадених авто. Одного знайшли в Дніпропетровській області, іншого екстрадували з Російської Федерації. Наразі справу передали до Красноармійського суду. Статті обвинувачення передбачають довічне ув'язнення.